Привіт, дітки! На минулому занятті ми з вами пригадували частини тіла і їх назви. А сьогодні я хочу вам розказати, що всі ви, дітки, і хлопчики, і дівчатка, ви всі однакові, але є між вами і різниця. Тож давайте разом переглянемо, чим хлопчики відрізняються від дівчаток, а дівчатка відрізняються від хлопчиків. Сьогодні до нас у гості завітала дівчинка Даринка і хлопчик Петрик. Подивіться, це діти. Вони однакові, але Марійка дівчинка, а Петрик хлопчик. В кожного з них є голова, на якій є волосся, оченята, носик, ротик, вушка. У кожного з них є шия, ручки, тулуб, ніжки. Але ж давайте поглянемо, чим дівчатка відрізняються від хлопчиків. Зазвичай дівчатка мають довге волосся, яке прикрашають бантиками або іншими прикрасами для волосся, одягають намисто, браслет, а у хлопчиків волосся коротке, і вони його нічим не прикрашають. Дівчатка носять сукню або спідницю, а хлопчики носять сорочку та штани. Дівчатка полюбляють грати дитячим посудом, ляльками або м'якими іграшками, а хлопчики зазвичай граються машинками, конструктором, м'ячиком. Дівчатка допомагають матусі мити посуд, а хлопчики разом з татусями ремонтують щось за допомогою інструментів. А зараз я пропоную вам пограти у гру «Що кому належить». Розгляньте, будь ласка, запропоновані картинки і скажіть, для кого цей предмет? Для дівчинки, для хлопчика? А можливо, цей предмет може використовувати як дівчинка, так і хлопчик. Хто грається машинками? Хлопчики. А хто використовує такий гребінець? Дівчатка. А хто носить такий жакет? Хлопчики. А хто одягає таку сукню? Дівчатка. Хто може носити червону кепку?
І дівчатка, і хлопчики. А хто може одягнути жовту шапку і шарф? Теж і дівчатка, і хлопчики. Хто носить червоні туфлі? Дівчатка. А хто може носити різнокольорові кросівки? І дівчатка, і хлопчики. Хто грається лялькою Лол? Дівчатка. А хто грається літаками? Хлопчики. А хто грається м'якими іграшками? Дівчатка. А хто грається інструментами? Хлопчики. Хто може носити червону футболку? Дівчатка і хлопчики. А хто грається конструктором? Хлопчики. Хто одягає рожеву куртку? Дівчатка. А хто чистить зуби вранці? І дівчатка, і хлопчики. Тож сьогодні до нас із вами в гості завітали діти Даринка і Петрик. Вони однакові, але вони різні, тому що Даринка – це дівчинка, а Петрик – це хлопчик. Сподіваюсь, що тепер ви точно знаєте, що всі ви, дітки, однакові, але дівчатка відрізняються від хлопчиків, а хлопчики від дівчаток. Дякую вам, що були на занятті разом зі мною. До побачення!